Про головне події в Харкові та області 7 червня. З ночі та вранці в Харкові було чутно відлуння бойових дій на півночі від міста. Що відбувається, пояснив командир батальйону «Ахіллес» 92-ї ШБР Юрій Федоренко в коментарі каналу «Київ-24». За словами Федоренка, сили оборони вибивали росіян із позицій. Станом на ранок захисникам уже вдалося забрати в противника посадку. Федоренко також повідомив, що установки С-300, з яких били по Харкову, знаходяться під вогневим впливом сил оборони. Генштаб ЗСУ повідомив, що ворог закидає Липці кабами, а бої йдуть у селі Тихе поблизу Вовчанська. Водночас у Генштабі назвали напружену обстановку під Куп'янськом. Напередодні команда аналітиків Deep State заявила про окупацію ворогом села Іванівка. Наявність у ЗС РФ просування на цьому напрямку підтвердив також Інститут вивчення війни. Проте офіційних заяв Генштабу з цього приводу не було. Вночі Харківщину атакувало близько 10 шахедів, повідомив головний поліціянт регіону Володимир Тимошко. Роботи ППО чули в Харкові, частину безпілотників збили, проте були й влучання. Один із прильотів припав по черговій базі відпочинку в Малинівці, відзначив начальник ОВА Олег Синєгубов. Слідом під удар потрапив Чугуїв, там пошкоджена низка будівель, у тому числі амбулаторія та Укрпошта. Третій шахед залетів до села Лизогубівка Безлюдівській громаді. На щастя, нічна атака обійшлася без постраждалих. Уже вдень поранення отримали дві жительки Козачої Лопані. Ворожий БПЛА влучив в автівку. На Харківщині триває масштабна лісова пожежа. Вона охопила знамениті хвойні ліси Ізюмського району. Горять майже 3,5 тисячі гектарів, повідомили в ДСНС. Ця територія була окупована, ліс замінований. Тож рятувальники створюють мінералізовані протипожежні смуги за допомогою машини для розмінування. Ці бар'єри потрібні, аби вогонь не розповсюдився, особливо в бік місць проживання людей. Ліквідація НС триває. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.